Привіт, мене звати Момо, я макака. Зараз я покажу, як ми живемо у сучасному суспільстві. Знайомтесь, це моя сім'я, дружина Сакура і наш синок Кайто. Ми живемо на деревах, в основному в азіатських країнах, і любимо, коли тепло, бо будинків у нас немає, тому ми завжди на природі. Живемо великими групами, приблизно по 100 осіб, тому нам точно не скучно. Також ми піклуємося одне про одного, вичесуємо кліщів і різний бруд. Друзів у нас багато, це сидить мій кум Коко, відпросився на рибалку. Мене моя красуня не пустила з ним. Дуже люблю тебе, моя кохана. Людей ми не боїмося і з легкістю вживаємось з вами, бо дуже любимо красти у вас їжу. Поїсти ми любимо, а улюблені смаколики для нас – це банани. Також різні фрукти і листя, тому як приїдете на нас подивитися, беріть з собою щось смачненьке, тільки не забудьте. Як ми спілкуємось? В основному це мова жестів і звуків. Ось дивіться. Це він спитав. Щось спіймав? Кум йому відповів. Ні. Відпочиваємо ми групами, щоб було безпечніше, і любимо поспати. В середньому ми спимо по 10-12 годин на добу. Ось так ми живемо, дружно і весело. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До нових зустрічей. І не забудьте про смаколики.